Привіт! Ну і це ще одна мотивація для тих, хто захищає Україну, для всіх захисників і захисниць України. Хай сонце щастя над вами сія, хай життя буде довге і щасливе, щоб ви прожили ще багато десятиліть, щоб ви знайшли щастя, знайшли любов, кохання зігрівало, щоб ваші серця. І головне, хай всемогутній Бог, хай Святий Дух, якого ми вшановуємо цього свята, принесе на нашу землю мир і щастя і довголіття. Захисники і захисниці України, ви повернетеся з війни живими, здоровими. Щасти вам! Зичу вам щасливих зустрічей із рідними, які вас чекають. І зичу довгих років життя. Ви повернетеся живими і здоровими з війни. Амінь.